Друзі, доброго ранку. Сьогодні зібрався на тестову, можна так сказати, рибалочку. І сьогодні буду тестити спінінг, який зібрав під замовлення ось на карбоновій ручці з однолапими кілечками. Це модель до 2 грамів. Вона від 1,5, від 0,15 грамів до 2 грамів. Солідна вклеєчка, досить швидкий стрій. Сьогодні вирішив поекспериментувати, поперебирати приманочки, подивитись, пошукати рибку, можливо щучка, можливо окунь. Знову ж таки, я на такій тестовій водоймі, це стрітфішинг, де можна швиденько перед роботою трішки підловити. Ну а що з цього вийде, дивіться далі в відео. Є, друзі, перший окунчик, як він вмазав. Такий досить непоганий. Дивіться, ось такий окунчик під кущиком, там само. Боже, невже я розловив цю паличку. До речі, сьогодні тестю перед відправленням паличку двохчасну на карбоновому руків'ї. Такий швидкий стрій. Поки мені начебто все подобається, але ще сьогодні поганяємо. Ось такий окунчик і з'їв так досить непогано. Зараз будемо його відчіпляти. Я вже годинку на рибалці. Було декілька клювань. Це перша рибка. Сьогодні досить холодно. Рибка пасивна і клює на дуже великих паузах. Але дві покльовки я не реалізував, а одну ось окунчика під кущиком реалізував. Зараз побачимо. Спробуємо розкачати цю точечку, якщо вийде, звичайно. І якщо буде щось ловити, звичайно вам покажу, розкажу, що і як я робив. Ось проводочка сьогодні в мене така, що один оберт, пів оберта катушечка і на місці тик-тик-тик-тик постояли. Секунд 5, потім знову пів оберта катушечки, пограли, постояли, можна потім на дні ще трішки повстрибати, трішечки, і знову постояти. Тобто намагаюся залишатися якомога довше на одному місці, щоб рибка підійшла, роздивилась і, можливо, вирішила все-таки з'їсти. Але це не точно.
Друзі, ще один окунчик. Оп, під кущиками стоять вони. Не можу зняти сам момент покльовки, тому що ну, дуже рідко вони клюють. Тобто це я вже після першого простояв, мабуть, хвилин 10. А на вулиці погода досить холодна. І тому він клює. Акумулятори сідають досить швидко, і я бережу акумулятори, покажу, на що ловлю. Ловлю на ось такий натуральний колір. Сьогодні 0,6 грам. Чому 0,6? Тому що мороз і забризгав шнур спреєм для того, щоб не так він обмерзав. Він все одно трошечки обмерзає, звісно, але обмерзає тільки тюльпан. А все остальне на кільцях чисто. Тому тюльпанчик я іноді трішки так руками хоп-хоп погрів пальчиками, і воно сразу льот відходить і можна знову кидати. То це не викликає якогось дискомфорту. А от шнур трішки важкіший, і тому, і вітерець такий досить, тобто він дме, можливо, не сильно видно ряб, тому що річечка вузенька, але вітерець присутній. І він, як правило, крутить то в спину, то в лице. Тому я поставив 0,6 грам, щоб кидати трішки далі. Бо перші закиди 0,5 не докидував. А як виявилося, що рибка стоїть. Перші покльовки були по центру, а тут уже під кущиками, але ну так, все одно треба провести правильно, подати, щоб течія не закручувала. Є, друзі. О, дивіться, о. Це вже я зняв цю покльовочку. І досить непоганий окунчик, дивіться який. Хоп, кабанчик. Під кущиком вони зібралися, бачите? Такий непоганий окунчик. Зараз спробуємо ще половити. Бачите, вже три окунчика з одної точки, але трішки з різних сторін я цей кущик проловлюю. І вже третій окунчик. Відпускаємо, звичайно.
Ну що, друзі, ця частина річечки мені дала три окунчика. На початку там було два клювання. Можливо, рибка була тоді не дуже активна. Зараз повернусь, спробую її доловити. Якщо не буде ніяких контактів, то повернусь в цю частину річки і вже буду впиратися. Тому що тут я знайшов декілька окунчиків. Там теж були клювання, але не реалізовані. Зараз побачимо, що воно і як воно. Будемо намагатися розбиратись. Можливо, поставлю меншу вагу все ж таки 0,5. Можливо, в цьому. А може ще зменшусь, спробую. Бо я досить давно не пробував там на 0,3 грама. Можливо, треба ще більша пауза на зависанні, на падінні. Треба пробувати. Ну все, потім увімкнусь, що буде або рибка, або якісь клювання. Поїхали. Друзі, прийшов я на те місце, <clears throat> де з утра були клювання зранку. Зараз побачимо. Півгодинки тут постою. Якщо клювання будуть, то будемо впиратися. Якщо ні, то повернусь туди, де спіймав три окуня. Ну що, друзі, вирішив я зменшитись, подивитися, що буде, якщо зменшитись. І плюс подивитися, як все ж таки паличка працює більш по низьких вагах. Візьму ось такий джигріг. Він, здається, 0,3 грама. Малесенький такий. Я вже його зробив так, крючечок за вушко, так зразу розігнув і вставив, щоб... Ой, блін, вронив. Ось він. Щоб не було лишніх деталек, застіжечок, я тепер оцей джигріг продіваю. І все. І у мене вже морморіг, так називаємо, да? 0,3 грама. І зараз ми ту саму приманочку, але на неї клює. Але ми її трошки укоротимо, щоб все ж таки вага маленька, крючочок теж маленький, щоб рибка доставала до нього і спокійно клювала. Так, ловив я ось, бачите, такий силікон Андрій Ведута.
Мені він, я скажу вам, ну, непоганий. Я не скажу, що прям вау. Є і краще, мені здається, м'якіший. Для мене показник — це м'якість силікону. Ми зробимо так десь кусочок, оп, откусимо. І тепер насадимо на гачечок. О, от така у нас краса буде. І зараз спробуємо на неї половити. Ну що, перший закид 0,3 грамами. Он досить непоганий, я навіть не замахувався. Я думаю, якщо замахнусь добре, то втричі збільшу відстань. Це я просто так, тому що тут рибка стояла поблизу. Були якісь контакти невеличкі під цим кущиком на приманку побільше. Зараз спробуємо на меншу вагу, можливо вийде доловити. Поки не хоче. Можливо, дарма я змінив вагу, можливо, навпаки, йому треба погупати по голові. Але як практика показує взимку, це зменшення ваги. Ну що, друзі, ось зменшення ваги дало свої плоди, маленький окунчик. Я не знаю, зараз будемо пробувати. Да, маленький, але трішки все замовкло. І я спробував поставити, дивіться, якщо буде геть видно, малесенька, 0,3 джигріг маленький, бананчик такий 0,3. І ось такий окунчик, просто під берегом. Зараз спробуємо, можливо, ще щось буде.
Друзі, працює. Зменшення ваги працює. Друга рибка. Бачите? Знайшов я такий містячок. Тут усе в воді, ну вам не видно. Шина. І, ну, я не кажу, що під самою шиною, а біля цієї шини от клюють такі окунчики. Зараз спробуємо ще раз. Друзі, і ось я вицинганив. От щоб не казали, то там мені що не писав, що ловимо на 2 дюйма тут. Але коли це ви ловите? Влітку чи восени ранньої? А от коли така погода, як зараз, ох! І як завжди, друзі, вимкнулась камера на самому цікавому місці. Я ж розповідаю. Але коли в нас холодно, зима, що б ви не казали, риба пасивна і треба зменшуватись. Тим паче це у нас водойма в місті, стрітфішинг. Минулої неділі я був тут, цієї неділі. Я хотів зняти відео, а не вийшло, тому що було дуже-дуже багато рибаків, чоловік 5. І всі ходили, і тому точки з рибою всі були майже зайняті. Якусь рибку я спіймав, але це не попало в камеру. І ось дивіться, ось такий кабанчик. Ну це просто пісня, це просто казка. В місті спіймати перед роботою. Це просто вогонь. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь. Супер. Зараз відпускаємо і пробуємо ще спіймати отаких кабанчиків. Ось такий гарнюк пливе собі на волю. Може грам 100, може 50, мелкий-мелкий. А це прямо такий і клівав так прямо, як полагається, бив. Спочатку пацанчик такий маленький якийсь ходив. Єсть. Бачите, друзі, зменшення ваги і рибка бере 0,3 грама. Да. 0,3 грама. І з'їв саму шахту.
Ось такий от окунчик. Одна рибка, по-моєму, щучка. Да. Мені здається, щучка, але повисла. Чи окунь гарний? Ні, окунь хороший. Да, вообще обалденный окунь.
Це более-менее
Да. Ну я одного такого вже спіймав сьогодні.
нормально.
Да.
О,
Ось такий гарнючий, ух. Красавчик. А він тут завжди, тут ямка така, от під тим берегом. І от коли холодно.
ну да, там вообще сама глибше отут, там ще є.
Да. І от коли холодно, він скатується от сюди, і от то, де я ще стояв, там теж така менша ямка, але є. І оце він туди або туди, і туди скатується. Ну він же ж, падла, не кожен день клює. Ну що, друзі, зменшення ваги показало результат. І так як це в мене річечка <laughs> метровочка, я пройдусь ще по тим місцям, зараз швиденько, в мене ще десь годинка, по тим місцям, де в мене зранку були теж покльовки, але не було реалізації. І так, одна покльовка, і все, і затихло. Зараз швиденько пробіжусь по цим місцям з меншою вагою, подивлюсь, чи це реально працює. Якщо хоча б там одну-дві рибки спіймаю, то дійсно в цьому є сенс. Якщо ні, то можливо просто це був вихід риби. І неважливо, яку ти вагу поставиш, чи 0,3, чи 0,5, чи 1 грам. Зараз спробуємо. Так що не перемикайтесь, спробуємо в цьому розібратися. Часу небагато, але я думаю, щось повинні встигнути. Працює зменшення ваги. Ось тут ловив, нічого не клювало, і дивіться, який гарний. Ну, я не кажу, що прям здоровезний, але непоганий кабанчик. Ось так.
І що би мені ніхто не казав, що там клює завжди тут на великі приманки, я не вірю. Завжди треба шукати підхід до рибки, завжди щось змінювати. Бачите, зранку покльовок було менше, рибки було менше. Я ловив на 0,6 грам, тільки поставив 0,3 і відразу з'явилась рибка. Давайте випустимо цього окунчика. Давайте ще один закид знімемо, може. Я зранку стояв тут, тут навіть жодного тичка не було. Таке щось наче прижало, але я подумав, що це може паличка якась. Ну майже нічого не було, бачите? А з 0,3 грамами другий закид і рибка. Я навіть просто не... Єсть. Дивіться, дивіться, друзі. Що ви мені кажете? Що там? Неважливо, яка вага, та важливо, дуже важливо. Дивіться, який окунчик, оп. Теж непоганий. І цей вже вмантулив. Ну що, друзі, бачите, все працює. Друга рибка з одного місця. Причому цей в саму шахту вмантулив. Так приємно. Давайте ми його, звичайно, відпустимо. І зараз спробуємо ще одного, може, спіймати. І зразу в мулячку. Бачите, стоїть воно. Поплив. Друзі. <laughs> Дивіться, ну не було риби тут взагалі, не було. Я стояв, кидав. Все, 0,3 грама просто. Що робить? Що робить 0,3 грама? Ще одна риба. Ну давайте спробуємо.
Друзі, я не знаю, як це назвати. Ну, вибачте, звісно. <laughs> Дивіться, як паличка гнеться. Боже, який кабанчик, як він влупашив. Це просто божественно. Ключик підібрано. 0,3 грами. 0,3 грами. Ну і за таке відео обов'язково лайк. Друзі, дуже холодно, вітер. Мінус, напевно, 2-3 градуси. І отакі окунчики. Це просто божественно. З вас підписка і лайк. Ну що, друзі, здається, 4 чи 5 окунчиків. Це супер. Зараз підемо далі, перевіримо ще одне місце зранку, де були покльовки, але не було реалізації. Ну і хочу розповісти, що дуже таке гарне місце. Бачите, тут йде поворотик такий річки, і течія йде по цій стороні, вимиває ямку. І от якраз від центра на межі течії і більш спокійної води, і він стояв і клював. Минулого разу тут судачок клював, щучка, а цього разу, бачите, такі гарненькі окунчики. Ну, зараз підемо далі, подивимось, що там. Достану. Давай, ще така непогана. Блін, зрізала. Все добре, давай. Ви бачили, друзі, така щучка гарна і зрізала, блін. От що робить злегшення, бачите? Але обідно, що вона зрізала. Зрізала, да. Ну, флюрик є. Добре. Давайте зараз спробуємо ще щось спіймати. Ну що, друзі, бачите, працює 0,3 грама. Тільки що виробилась камера. Був такий зріз гарної щучки. Просто бомба. Щучка, блін, ну, мабуть, грам 300. І знову ж таки, я тут стояв зранку. Ну, як зранку, та як і зранку, годину назад. Можливо, трішки більше. Жодної, ну там, одну рибку я спіймав, чи дві під кущиком. А це я зовсім не в ту частину кинув і відразу з другого закиду клюванечко. Не знаю, як це працює, але працює. Бачите, рибки не було. А тут трахбах і рибка з'явилася. Зараз попробуємо, може вийде ще щось спіймати. Надіюсь, що виважування, хоч щучка і зрізала, я зняв, це буде дуже приємно. Бо якщо не зняв, це дуже обідно. Ну що, друзі, я туди йду. Тут якась щучка зійшла і вітер піднявся такий. 0,3 грама, я не докидаю. Поставив 6, 0,6, вірніше. Ніякої реакції.
Тому зараз ще перевірю старі точечки та й на роботу вже пора. Залишилось тут буквально 20 хвилин, але швиденько в темпі танцю перевірю все і зрозумію, що і як. Тому давайте далі. Ще трішки часу на рибалку є. Це вже щучка. Блін, та що ж таке? А, і зійшла, і гарна була. Бачите, друзі, ось теж місце. Зранку стояв, кидав, кидав, нічого. А тут щучка клюнула. Ну, але ж зрізала заразука. Не тоненькі флюри, видать, вона заглотила. Бачите, є мінус легкої приманки, що майже постійно вона зрізає. Я так розумію, все ж таки вага маленька, приманочка зависає, і щучка виходить, що б'є, може, знизу, і за рахунок цього виходить так, що багато разів вона зрізає, бачите. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення моя сьогоднішня рибалочка. Я вже стою біля машини, зараз буду збиратися. Нагадаю, сьогодні була рибалка тестова. Я хотів протестити паличку, яку зібрав для клієнта. Це двохчасник з карбоновим таким чорним руків'ям і чорненькими однолапими кільцями. Іде солідна вклеєчка, 1,85 м. Такий для мормишингу досить швидкий, я би сказав, швидкий стрій. Мені дуже сподобалась паличка. Я сьогодні, в принципі, половив таких досить непоганих окунчиків і потримав дві щучки. На жаль, вони зрізали, тому що все ж таки я більше акцент ставлю на окунчика. Флюр все ж таки 0,12. Ну, але селяві, таке життя, це рибалка, таке буває. Також мені сподобався сьогоднішній експеримент з вагами. Я зранку почав ловити на 0,6 грам. Були декілька тичків, потім декілька рибок і все. І начебто риби не стало. І я вирішив, думаю, повернувся на перше місце, де я там одного окунчика, здається, спіймав. Я вирішив змінити вагу. І змінив вагу на 0,3 грами. І просто все змінилося. Я розумію, що щучка — це така рибка, яка може вийти певний час. Але окунчик, він, в принципі, як правило, клює на протязі дня. Так, не досить добре взимку, але клює. І от, коли я змінив вагу, окунь почав, ну, я, звичайно, знаю, на яких точечках стати, де там ямочки, приямочки, він почав набагато себе активніше поводити. Почав клювати, не повисати, прямо бити. З деяких місць я спіймав там по 3-4 окуня. Тобто досить цікавий експеримент з вагами. Мені здається, все ж таки взимку це дуже важливо. Ну і також дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. І до нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!